Ой, у полі при дорозі пропадає джерело, моє серце теж всихає, так кохання довело. Наполохав хтось кохання білим птахом в небо, так нестерпно вже без нього, повернути треба. Джерело ти моє джерело, повернути минуле змогло. Джерело ти моє джерело, те не дало, щоб все загуло. Ой, у полі при дорозі джерело почищу, вип'ю чистої води, свою тугу знищу. Повернись, моє кохання, не вір пліткам злим, нам довіру не зруйнують, лихо, що вчинили, повернеться їм. Джерело ти моє джерело, знову чисте, таке, як було. Прошу, попийте води, не робіть ви нікому біди. Повернулось кохання моє, і вже довго зі мною жиє. Вірний я, і вона мені вірна, бо в джерелах сила чарівна.